Творчість відомого на Шосткинщині співака, художнього керівника Воронізької філії Шосткинського центру культури та дозвілля Юрія Корнієнка виходить на міжнародний рівень. Нещодавно його два кліпи «Жовтий лист» і «Соколята» посіли перші місця у канадсько-українському фестивалі «Торонто-дві тисячі двадцять чотири».
Останні здобутки – це був Торонто-Київ музичний фестиваль, в якому ми прийняли участь, і виклали туди дві класичні, скажімо так, уже композиції. Це пісня, на яку ми вже взяли гран-прі, це «Жовтий лист», яку виконував Зінкевич, а написав її Володимир Івасюк. І друга композиція була В'ячеслава Хурсенка «Соколята». Ми відправили на вже розсуд міжнародного фестивалю. Нам хотілося спробувати не тільки в українському форматі, а й міжнародному. Тому я думаю, що сподобалося, і ми отримали те, що хотіли. Тим більше ми відправляли ж не тільки саму пісню, ми відправляли роботу вже в кліпах.
Ідеї на створення кліпів народжуються спонтанно. Втілювати їх у життя пану Юрію допомагає його колега Віктор Невдах, керівник Воронізької філії Шосткинського центру культури і дозвілля.
Задумка з'явилась, ми стартанули, як кажуть, не думаючи. Тому що я вважаю, що те, що е, відбувається спонтанно, воно завжди краще виходить. Заходимо до кабінету, я до свого, Юрій Миколаївич до свого, і потім така фраза в кого-небудь. А що б нам сьогодні зробити? От у мене в голові крутиться е, пісня, е, це от «Жовтий лист». Кажу, що для цього треба? Матеріал є, аудіоматеріал є, все зробили ми, а відео треба шукати трошки діючих е, акторів, скажімо так.
Юрій Корнієнко говорить, зйомки кліпу на пісню «Жовтий лист» відбувались наприкінці літа.
Задумка була у нас з Віктором Васильовичем зробити на цю пісню кліп, тому що сама пісня класна і композитор, який зробив, взагалі це класика української музики. І нам чомусь таки захотілося показати людям якусь трішечки ностальгію і життя. Скоро вечір. Одинокий лист, гнаний вітром, пролітає повз мене. Він більш сюди не повернеться. Не повернусь, мабуть, і я. Бо навіщо? Моє кохання, як той жовтий лист. Він може впасти тільки до твоїх ніг.
Кліп на пісню «Соколята» присвячений пам'яті В'ячеслава Хурсенка.
Ми її зробили в чорно-білому форматі, так захотіли. Там так само. Пісня дуже трагічна. Взагалі-то я вже розказував про неї.
Хто не знає, повторюсь, написав її Хурсенко. Вона пісня, яка автобіографічна для Василя Зінкевича, тому що в нього трагедія була в житті. Він, скажімо, остався сам з дітьми і написав Хурсенко для нього. Але чомусь він її не хотів співати, може, вирішив не на час, як кажуть зараз. І вона рік пролежала на полиці, і її заспівав вже сам Хурсенко. Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у просторі юнацької мети.
Після зйомок кліпів чоловіки беруться за монтаж. Тут на допомогу приходить досвід Віктора Невдаха.
Трішечки раніше займався, і свадьби знімав, все таки, тобто в мене трошки рука набита, а вже свої творчі задумки, якусь реалізацію якихось саме, ну, моментів, локацій, тому обсудили, обговорили. Телефон в руках є, зараз телефон знімає лучше, ніж та камера, якою я працював десять-п'ятнадцять років тому.
Протягом року світ побачили вже п'ять кліпів, створених Юрієм Корнієнком і Віктором Невдахом. Також вони знімають кліпи для творчих колективів Воронізької філії Шосткинського центру культури та дозвілля. Чоловіки підкреслюють, музика для них – це життя.
Лягаєш спати, шукаєш е, якусь е, або в голові, або в інтернеті, або в телебаченні щось нове. Думаєш про це, просинаєшся, йдеш на роботу, відкриваєш кабінет, займайся знову цим самим. Приходять діти на заняття. Так само даєш завдання, шукаєш матеріал, е, записуєш, знімаємо. І це постійно одне й те саме. Хіба що тільки вночі спиш, але й сни такі самі сняться. Вночі так само співаємо.
Нині ж вони планують реалізувати нову ідею – створити живий бенд. Втім, з цим виникають деякі складнощі, адже для цього не вистачає інструментів.
У нас нема синтезатора клавіші, тобто вона старенька дуже, ми її восстановили, але вона, ну, взагалі, ми по району об'їхали все, її нема взагалі де взяти. Може хтось захоче нам, як кажуть, віддати, комусь не потрібно, може хто з'явиться якийсь спонсор, тому що це будуть діти. Не всі діти співають, є діти, які класно грають. От, а це і барабани, це і гітара, це і бас-гітара, це і клавіші. І нам от в першу чергу потрібні клавіші і бас-гітара, в принципі. Ми зробили стареньку, але вона не дуже. І тоді у нас ще з'явиться одна одиниця, це вже буде е, живий бенд, там і дівчата можуть займатися, і хлопці вже можна. Це у нас все є, в принципі, студія, вона повністю оборудована, десь ці інструменти всі стоять. Тому, будь ласка, дуже прошу, хто зможе нам допомогти, ми будемо вам дуже вдячні.